Добрий ранок. Доброго ранку, моя рідна Україно. Доброго ранку, родинівці, шановні члени Всеукраїнської поетичної родини. Раночок, сьома. І ми вкотре розпочинаємо, розпочинаємо ефір, мета якого подарувати світові гарні поетичні рядки і зібрати допомогу нашим славним хлопцям і дівчаткам на передовій. Сподіваюся, що все гаразд, ви мене бачите і чуєте. Ми зайшли в осінь, в теплу, прозору сонячну осінь. Ви знаєте, оце приміщення, де я зараз знаходжуся, переповнене ароматом сушених яблук. Ось тут вони в мене в красивій такій вазочці, і я не можу не милуватися прекрасними скибочками, і витає аромат, витає аромат прекрасних сушених яблук, які зібрані в саду. Ми п'ємо свою ранішню каву, чай з улюблених горняток, і от я зараз це роблю. І за усю цю прекрасну статичність, за наші врожаї, за наші е, плани, за те, щоб ми могли збиратись зранку на роботу, стоять дівчатка і хлопці на передовій. Зараз у коментарях будуть з'являтися посилання на активні збори. Тому, будь ласка, не забувайте, що ми допомагаємо не лише нашим славним воїнам, ми допомагаємо собі, кожен собі, своїй родині, вибороти в найкращому сенсі цього слова право на щасливе, спокійне, розважливе, розумне життя, на працелюбство, на гарні ідеї, на їх реалізацію. Тому сьогодні ми вкотре розпочинаємо волонтерське поетичне читання. В коментарях також будуть посилання на дуже актуальний збір для мого земляка, для Володі Ожиївського і його побратимів. В коментарях посилання на надважливі потреби з усієї України, тому пам'ятайте, маленьких донатів не буває.
Горіхова печаль настояного неба, розхристаних зірок та місячних доріг. Мені до вас іще рости й спинатись треба. Од мене і до вас проталин чорний сніг. Рясніючих садів квасні, квасні ранети, що гупають у світ меланхолійних трав. Горіхова печаль у приспані тенета бери, щоб я гіркот щодення не зазнав. А вересень встелив землицю вересом. Напевно, верес і вересень брати. Змужніле птаство за той берег з вереском у леті звилось, крила німоти розпустить вітер, квітка фіолетова отак взяла між осені й взялась. Уклався верес десь межи портретами, торкнувся ніжно різьблених зап'ясть. Так, прийшла прекрасна осіння пора, закінчився серпень, і, направду, землиця встелена гарною фіолетовою квіткою. І знову ж таки за прекрасну осінь, за жоржини чи фіолетовий верес, е, за оце птаство, котре полетіло в вирій, але обов'язково повернеться в рідні пенати, за усі ці прекрасності нашого світу стоять дівчатка і хлопці на передовій і мають потреби. Мають потреби у надважливих е, речах, котрі захистять їхнє життя, мають потреби у автомобілях, мають потреби у е, якихось інших е, історіях. Тому, будь ласка, не забувайте, що кожна допомога надважлива. Білий намет посередині грішного саду. Тут хтось комусь заборонений плід отпустив. Знітився Бог, відчуваючи пальцями зраду, десь на межі незворотних речей і краси. Білий намет, мов той острів, де райдужно чайці, поміж октав і приболених вітром гнилиць. Згадував Бог, як ділились на двоє окрайці, скапував час і вкладався до сну голіриць. Білий намет. Чи вділити спокусі причастя, чи заголосять залиш твою долі стежки? Знову хтось справжній у рабство скажене віддасться, тільки Господь відмежує валун від ріки.
Зовсім недавно минув рік від смерті юного дівчатка, від смерті юної художниці Вероніки Кожушко з Харкова. Рік, як юна потенційна дівчинка, котра прекрасно малювала, котра була естетично розвинутою, пішла у засвіти через ворожу атаку. І скільки таких загублених душ є в нашій рідній Україні, це страшенна трагедія. І щоб не було атак на мирне населення, щоб українські люди, працелюбні, розумні люди жили на своїй території, у своїй прекрасній державі, жили щасливо, планували, будували, навчали, лікували, кожен займався своєю справою на благо рідної України. За усе це стоять наші дівчатка і хлопці на передовій, вони мають потреби, тому не забувайте, що в коментарях посилання на актуальні збори. І ця поезія – це поезія пам'яті Вероніки Кожушко. Керована смерть, стара відьма з клюкою, тоненьке стебло, цілий світ за тобою, картини, малюнки, талант от святого. Така дужа сила от зерня малого. А літо на схилі, на відстані кроку, не буде повчань, вже не буде уроку, небесні пенати, блаженні, ласкаві, на вічностя, на вічності крилах, на зламаній славі. Не забувайте, не забувайте про донати, адже наша гривня, чи десять, а чи більше, а чи менше, врятує комусь життя. Заходить осінь на мільйонний круг, в оранж кросівки їй фарбують клени. Відгомоніли з грайками навкруг пташині гнізда, лиш були зелені пихаті парки поселенці міст, оазиси на зламі площі й бетону. Руденька білка розпушила хвіст, заходить осінь на мільйонну зону, тепло ховає під широкий плащ, лякає вікна мокрими дощами. Мільйони років з-під старих піддаш мандрує осінь в зиму берегами. Так, звичайно, минеться осінь, постукає дощем у вікно, Минеться вона з красивими грибними врожаями, минеться вона з нашими справами, з нашими добрими міркуваннями. Вона минеться і прийде пухнаста біла зима. За нею розквітне весна, і ось за цю статичність, за зміну пір року у рідній державі, за нашу прекрасну традиційність, культуру стоять на передовій хлопці і дівчата. Будь ласка, не забуваймо про те, що сам Бог велів їм допомогти в їхніх потребах. Не забувайте, що поетичне слово розраджує, залюблює, зачаровує, воно і воює, і допомагає. Тому наші ранішні ефіри, ефіри благодійні, в коментарях посилання на актуальні збори. Ти пишеш вірші? В мішковині слів вони сором'язливі теревені? Чи журавлі, а чи синиці в жмені? Ніхто ще розібратись не зумів. То графомансько мазають папір, то нарочито розпирають груди. Ти пишеш вірші? Так, вони повсюди. Потрібні людям. Ти у це повір. А серце? Серце завжди вдома, в полоні п'яних матіол. Вселенська безпросвітна втома враз відступає, й ти готов розцілувати кожний клаптик, де мліють в спеку спориші, де хтось завжди будує кладку, чи до води, чи до душі, де откровення сіє квіти і пагін пнеться крізь віки. Удома серце, щоб говіти, перегортати сторінки. І вкотре освідчуюсь великій любові до рідного сивочолого Львова, тому наступний поетичний взірець про мій рідний коханий Львів. Бернардине туман. І осінньо звід злітає, сумуючи жаль. Тут у храмі столітнє нетлінно, тут чуттєвість, немов пектораль, що заступить розіп'яті груди од нечуваних досі спокус. Літньо й тепло вже, певно, не буде. Жовтень стиха наспівує блюз. Бернардине, холодність еспресо у безликій міщанській юрбі, а за містом замріяне плесо, щось безцінне уздрить у воді.
Продовжую. І наступний поетичний взірець. У сутані з опалих листків, у віночку із квітів жоржинних бродить осінь, суцвіття віків опадає до ніг, швидкоплинно відбувається жовтень дощем, кленом статним, що губить надцінне. Ми з тобою відчиним едем серед смутку, намисто камінне хтось повісить на давнім вікні, немов мрії одвічно дівочі. Ти приснись на світанку мені, поцілуй ніжно заспані очі. Щоб ми прокидалися у своїх оселях, щоб хтось ніжно цілував наші заспані очі, щоб ми варили в улюбленій турці свою каву. <clears throat> За усі ці прекрасні людські безцінні речі стоять на передовій наші славні воїни. Тому не забувайте, переглядайте в коментарях актуальні збори, посилання на актуальні збори. І не забувайте, що маленьких сум зовсім не буває, адже зі світу по нитці, а комусь буде гарна, міцна, хороша сорочка, яка захистить від вітру, від спеки, від дощу. Тому ми продовжуємо поетичне читання. Минеться ніч, наступить білий день, занурений жовтнево в хуртовину. Голівки айстр до Бога дзень-зелень, колише сни співає ніжно сину, ота безцінна, вибрана з невіст, біленько ніжним доторком пір'їни. Минеться ніч. Утомлений арфіст зіграє в такт етюдно та неспинно, а зло готує грошовий мідяк, ростуть хрести деревами край долі. Співає сину мати, позаяк ще осінь груші носить у подолі. Так зло не спить, воно готує свій грошовий мідяк, за котрий готове продати душу.
Зі злом борються наші славні мужі, виборюючи право на розквіт, незалежність, господарювання на власній землі. Тому не забуваємо, що поетичні ранки – це благодійність, і не забуваємо, що у коментарях є посилання на актуальні збори. Я все біжу, я все кудись біжу, і серце птахом туркотить у грудях. Посеред вічних драм і куражу шукаю справжнє у несправжніх людях. Громи дочасно визріють у дощ, церковні дзвони весни квітнем збудять. На зламі вулиць і спізнілих площ шукаю справжнє у несправжніх людях. А може, варто зупинити біг та віднайти старих садів погруддя. Прийде зима, притрусить землю сніг. Знайдеться справжнє у несправжніх людях. Шукаємо справжні речі в цьому світі і знаходьмо їх. <coughs> Нехай пошуки щастя і справжності завжди будуть увінчані успіхом. Я для тебе і для себе вимрію світ осінній на краю землі, де помеж геть чужого вирію бовваніють баби кам'яні. Їм набридне тут стояти вічності, та вони наміряться у путь. Світ осінній посміхнеться з гречності. І у землі, де сонця цвітуть, де од віхол і до плоду першого проминають втомлено віки. Я для тебе, вічного й прийдешнього, до небес пришию сволоки. Прокидайтеся, прокидайся, рідна Україно, пий каву з улюбленого горнятка. Плануй свій день. Для когось сьогодні п'ятничний день – це день, останній день праці в тижні. Тому плануємо цей день, плануємо свої вихідні, які нехай вони будуть наповнені благодатною працею, благородною працею, гарним відпочинком, мудрим читанням, гарними поїздками, спогляданням витворів мистецтва. Але за усі ці прекрасні надцінні речі стоять наші хлопці і дівчатка на передовій, тому не забуваємо про донати, не забуваємо, що наша підтримка надзвичайно важлива.
У сосни смарагдові повіки і прикраси з жовтої смоли. Бір прадавній, я твоя навіки, ми з тобою все перемогли. Буревії, ті, що рвуть коріння, дику спеку спалених офір, пустоцвіти мертві без насіння. А сосна, прадиво, ти повір, її смарагдові повіки і смола, немов старий бурштин. У, дв... у дві миті, у два довгих кліки умістили весь життєвий плин. Я не старію, лиш беру дорослість під жовтий брилик сонячних доріг. Я не старію, просто серпень косить, щоб мати що покласти в оборіг, щоб заплелись травиці під очіпок і ладувались втомлено вози. Я не старію, золотий пожиток кладу тихенько біля борозди, щоб ми дорослішали, ні в якому разі не старіли, лише дорослішали, мали гарні е, пожитки, які надбаємо за життя, чемно працювали на своєму клаптику землі, ладували гідні, достойні вози свого життя. За усі ці прекрасні надцінні речі життєві стоять дівчатка і хлопці на передовій. Тому, будь ласка, не забувайте в коментарях посилання на активні збори, серед них посилання на збір для Володі Ужиївського, хлопця з Добротвірщини, і для його побратимів, посилання з усіх куточків рідної української землі на потреби нашого воїнства. Малих донатів не буває. Навчи мене, мій таємничий світе, у красовитім плетиві крила на тиху радість, на добро глядіти і випускати вічне з-під пера. Не засудити безборонну правду, що все воює на, на стежках епох. Навчи мене посеред листопаду одну хлібину розділить на двох. Вміння розділити хлібину на двох, вміння поділитися в потребі з ближнім – це надзвичайно важливе вміння. Тому, будь ласка, не забувайте. Не забувайте про те, що ми воюємо, що гинуть воїни, що гине, гине мирне населення, прекрасні люди, котрі б могли ще жити і жити, планувати, тихо радіти, мріяти, але ворог відібрав їх життя. Тому не забувайте про допомогу нашим славним дівчаткам і хлопцям на передовій.
Не смію мовити ні слова, коли рече промову ліс, коли одвічність загадкова поперед себе пхає віз, і висне місяць отчайдуха, заслін ладнають бур'яни. Не смію мовити, все слуха пташа рапсодію весни. І хтось, мов добра ростелепа, загубить вузлик сподівань. Краса і близька, і далека врятує всесвіт от заклань. Біжить невпинно полохливий час від заметілей до цвітінь тюльпана. І ніби вчора ти заходив в клас, вела за руку в першу осінь мама. Кує зозуля, лічить нам літа, вже й сивина з туманів у волоссі, квітують дні, де мама молода, де мочать ноги їй холодні роси. Іванів палець зібрано у жмут, освячено на Спаса диво ябко, цвіте на грудях давній баламут. Це спадок справжній від весни й татка. Нехай мандрують вдалеч наші дні, тріпочуть вітром неповторні фани. А ти іди в розкішнім вишитті на той поріг, де світла врода мами. Щоб ми завжди могли повертатися на пороги нашої юності, щоб ми мали куди повертатися, адже пороги юності – це безцінний скарб нашого життя. За усе це стоять дівчатка і хлопці на передовій, тому не забувайте, не забувайте про те, що ми просто зобов'язані їм допомогти. Офірую краплину світанкову для вічного бажання тіла й губ. Іду, іду до світу на розмову, лічу комірки невертальних згуб. І собі намрію таємниче слово розіп'яте на буковім хресті. Офірують і весни кольорово, для добрих справ, стрічання при вогні, при чистій пісні коренем від баби, при величайній хвилі откровень. То лиш манкурти, простаки нахаби, нічого не офірують удень. Чи це сивина? А чи, може, морози поклали холодну печать? Замулено перші весняні грози, вони непохитно мовчать. Чи це сивина? А може, завія присіла на схили чола? У небі високім пречиста Марія до сина єдиного йшла.
Чи це сивина, а чи вовняні нитки, що виткали долі сувій на дні шкіряної старої калитки матусі доробок земний, за доробки нашого життя. А доробки життя – це прекрасні діти, гарно виховані діти, виплекані діти, це сади, це зваба нашої прекрасної природи, це досвід, який ми набуваємо за життя, за усі ці безцінні речі стоять наші хлопці і дівчатка на передовій. Тому, де лиш тільки чуєте, де відчуваєте серцем, де знаєте, що хлопцям потрібна наша допомога, не забувайте, будь ласка, про донати. Будемо завершувати ранішній ефір і, звичайно, будемо завершувати гарним поетичним словом. Бентежиться бентега і журиться жура, від мене та й до тебе дорога непроста. То камінь, то провалля, то на узбіччі хрест. Можливо, вже б спинитись, можливо, це чийсь перст, можливо, слід чернений на тлі закарбувався, а я у долі раптом нізвідки узялась. Бентежиться бентега і журиться жура, мене до тебе стежка навіки привела. Будьмо у щасті, будьмо в тихих радощах, будьмо в добрі, в спокої і ніколи не забуваємо про те, хто стоїть за усі ці безцінні речі, стоїть на кордонах нашої рідної держави. Будьмо, жиймо, нехай живе наша славна Україна. Слава Україні!